Вітаю вас, друзі, і всі, хто завітав вперше. Мене звати Оксана Тріль, і сьогодні я хочу поговорити про фантастичні жіночні аромати. Це продовження відео про розкішні аромати на літо, яке я залишу в інфобоксі, і надихнула мене назву цьому відео я взяла з коментаря Наталочки Фінс, і я вважаю, що ця назва дуже влучна. Перший парфум, який я сьогодні, про який я сьогодні розкажу, це парфума, якого в мене немає на моїй поличці, але декілька днів тому я його почула в шлейфі від молодої дівчини. Можна сказати, що я наздогнала її, щоб запитати, що це за парфум, тому що з одного боку я таке вже десь чула, з іншого боку в мене такого не було, і він дуже яскраво звучав, привернув мою увагу, це дійсно було фантастично. Аромат називається Lanvin Marry Me, Одружися зі мною. Ну, таке назва <laughs> сумнівна для фантастичної жінки, тому що я особисто вважаю, що ініціатива має надходити від чоловіка з таких важливих питань, як одруження. Але зараз не про це, а про те, про сам аромат. Аромат з фруктовим звучанням, <clears throat> має в собі квітковий блок і мускус. Я думаю, я не розглядала піраміду, я буду взагалі намагатимусь дуже коротко говорити про кожен парфум, не вдаваючись в ноти, просто от таке особисте враження, які, які ці парфуми призводять на мене. І от цей парфум Marry Me, він на мене справив враження, і я думаю, що я його обов'язково поставлю собі на поличку при нагоді. Дуже класний, бюджетний, сімдесят п'ять мілілітрів, коштує біля тисячі гривень, можна так помоніторити, десь більше, десь менше. І він дійсно класний. Єдине, що я його на собі не носила, я не знаю, як він себе поведе з приводу мускусу, яка там база, але в шлейфі це було бездоганно. Наступний парфум – це е, парфум Elie Saab. Я не знаю, хто парфумер, але е, знову таки парфум про фрукти і про малину. І малина тут просто надсексуальна. Я не знаю, що там, що це дає.
Ем, яка нота дає таку, таку особливість? Це не натуральна, не, не натуралістична малина, це малина, е, власне, парфумерна, але це дуже гарно, шикарно, я би сказала, особливо влітку, в любий, в любу пору року цей парфум буде дарувати насолоду, але зараз це щось. Так. Е, наступний парфум – це Bottega Veneta, моя улюблена Bottega, Flanker Eau Sensuelle. Аромат про кремову гарденію, про замшу в базі і про пачулі. Обожнюю ці пачулі саме в Ботезі, вона, вони, як і в любому люксі, мені дуже подобаються. Аромат шикарний, аристократичний, жіночний, от, власне, для фантастичної жінки. Наступний парфум – це, так вийшло, що я пішла по люксах. Це Mon Guerlain Intense. Я його обожнюю, я його повторюю, не, не знаю скільки <laughs> разів уже, мабуть, четвертий мій флакончик. Аромат з м'якою лавандою, з трояндою, з класним мускусом. Я відчуваю тут і фруктовість. Це найкраща версія, як по мені. Бачу на брюнетках цей парфум, я вже неодноразово про це говорила. І аромат, ну, просто чемпіон по компліментах. І у мене дівчата його на роботі замовляють постійно. І от вони ходять і <laughs> зазвичай замовлення у мене на роботі, тому що хтось чує цей шлейф і встояти неможливо. Це дуже класно, це, це шикарний аромат. Так, наступний парфум – це е, La Vie Est Belle. Ви знаєте, я навіть не заходила в ноти, щоб подивитися. Я розумію, що це квітково, що тут є ваніль, боби тонка, мабуть, скоріше за все. Він дуже солодкий. До речі, я повихваляюся, у мене це п'ятдесят мілілітрів мені, мені чоловік подарив, подарував, а це, цей флаконіще я купила, не могла встояти вслід за цим. Ну, мені, ну, це мені потрібно просто було, я не могла. Подивіться, він в руку навіть не поміщається, двісті мілілітрів. І це такий, знаєте, як <laughs> міні, бутиль з алкоголем. Дуже класний і, до речі, цей парфум зараз можна, не такий популярний, він вже вщух, його популярність вщухла, і його можна купити за досить приємною бюджетною ціною, як для люкса. Це у мене новоділ, якщо можна так сказати, і взагалі я пропустила весь хайп навколо нього, він мені тоді не подобався, а одного разу я відчула шлейф на зупинці. Це було декілька років тому. Я підійшла, запитала і не здивувалася, тому що це було шикарно. Цей аромат шикарний. Шлейф має досить довгий. Говорять, що новороби, новоділи втратили в шлейфі. Я не знаю, у мене, не дивлячись на те, що у мене новоділ, можливо, і власне тому мені він заходить, сподобався, я його можу носити, він дуже різнобарвний. Я сюди можу ще включити і Black Opium, класичну версію. Ну, про Black Opium вже не буду сьогодні говорити, а от цей парфум – це просто шедевр на всі часи. Я не думаю, що він коли-небудь не буде актуальний. Дуже класний, і це просто у мене дві цяці. Так. Тепер ще один парфум з бюджетного сегменту – це Abercrombie and Fitch Authentic Moment. Парфум про е, квіт, квіточки. Я вже не буду, бо в квіточках я не, розб... <laughs> не розбираюся, крім троянди. Але тут досить помітний квітковий блок і е, шкіра, і трошки нотки такі бакарині. Це не говорить, що це клон Бакари, це окремий парфум, але шлейф має чудовий. Я також бігла за цим шлейфом, і е, я думаю, що він підійде для фантастичної жінки, і молодої, і старшої. Зверніть, зверніть на нього увагу. Також я хочу купити такий флакончик ще такого мангового кольору, і він з нотою агрусу. І ось я на нього звернула увагу, хочу спробувати і, можливо, купити, поставити на поличку. Наступний парфум – це вже ніша, але досить недорога. Zarkoperfume Sending Love, новинка двадцять четвертого року. І це приголомшливий лимонний тарт з білим шоколадом. І не дивлячись на те, що він такий досить солодкий, він має в шлейфі деякий такий холодок.
Дуже мені подобається, вражаючий, просто аромат вражаючий. Я обожнюю його. Нічого подібного не було у мене. Ну, хіба що лимонний тарт мені нагадує, до речі, Chanel номер п'ять Eau Première, і я хочу повернути його в колекцію, але отут він більш натуралістичний. Якщо в Chanel номер п'ять там таке вкраплення йде, просто невеличкий такий акорд, то тут просто сама композиція побудована навколо лимонного тарту. Я так відчуваю. Дуже класний і компліментарний. Ще один парфум, який зазвичай носять в прохолодну пору, це Santal Majuscule від Сержа Лютенса. Люди добрі, яка це краса саме в спеку. Я так розумію, що сандал, я, ну, для мене неочікувано, я просто так не експериментувала, а у мене замовили його декілька мілілітрів, і я, коли його розпилювала, зрозуміла, що це, це взагалі це просто круть, це просто крутизна. Аромат фантастичний. Дійсно, він показує себе з усіх сторін як сандал, ну, як от в назві прописано, що це сандал з великої літери. Звучить це приголомшливо. Троянда, деревина і сандал. Мені дуже подобається, дуже, ну, просто аромат з вау-ефектом саме в спеку. Відкриття літнє для мене. Так, передостанній аромат – це у нас Roses Musk. Як я колись писала в інстаграмі, що це просто <laughs> самий сексуальний парфум, мабуть, серед моїх парфумів, ну, один з самих. Я не знаю, чому в нього така популярність, не дивлячись на те, що тут заявлено всього дві ноти, це троянда і мускус, але це, ну, це такий шедевр із розряду е, <laughs> молекула нуль два, там, де один амброксан заявлений, або молекула нуль один, там, де ісо супер заявлений, і все, і більше нічого. І оце для мене також чудо. Я довго минала його, е, тому що він на мене не сідав, а зараз Розкрився, просто йому потрібно дозування, дуже класний, як я написала, директор з сексуальності <laughs> на моїй поличці. Дуже класний. Зверніть увагу, хто ще, хто, знаєте, от просто смаки міняються. Буквально сім років тому я його не оцінила так, як оцінила зараз. І він один з самих продаваємих парфумів, ну, власне, у мене на вітрині, до речі, посилання на вітрину буде в інфобоксі, і всі парфуми можна буде придбати. Так, і останній парфум. Це один з найулюбленіших парфумів взагалі зараз у мене. У мене з ним просто запій. Цей шлейф довжелезний, довжиною е, не просто в декілька годин. Я його наношу зранку, а шлейфить, шлейфить він до самого вечора, і я отримую запитання, компліменти, його помічають. Це не банально, це круто, це по-нішевому. Я відчуваю тут солод, своєрідне таке пивко, але літом це... Ну, от зараз, до речі, солоду немає. Зараз є просто така солодкість, якась для мене ні на що не схожа. Є зага-, ну, є такі загальні нотки з Dolce Amalfi, але це для мене набагато крутіше. Просто в Dolce Amalfi там є гвоздика і така календула, яка мені от літом вона трошки... Хоча ні, вона, воно, знаєте, воно просто все, все потребує дозування. І навіть календула специфічна, вона мене не дратує, але от тут просто все ідеально для мене. Дуже класний Dama Bianca від Xerjoff. Я взагалі називала парфуми. <laughs> Всі назви будуть прописані на екрані, в інфобоксі. Ви можете, якщо вас щось не зацікавило, просто тайм-коди будуть стояти. І це останній парфум, про який я сьогодні хотіла розказати. У мене ще декілька було, але ж хотіла просто не затягувати і швиденько розказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими парфумами ви знайомі з цієї добірки. Можливо, у вас є суперфантастичні парфуми, якими ви підкреслюєте свою жіночність і свою неперевершеність. А я з вами не прощаюся. Скоро зустрінемось, далі буде.